Доброго дня, мої любі! Сподіваюсь, ви готові до уроку і ми можемо з вами розпочинати. Дивіться, які завдання я сьогодні підготувала саме для вас. Вперед!
Почнемо з вами з простенького завдання. Знайдіть 5 відмінностей. Давайте швиденько шукаємо. Я думаю, ви вже встигли знайти всі 5 відмінностей. Картинки дуже простенькі, тож давайте звіримо, які є відмінності на цих наших картинках. Отже, дивимося. На першій картинці на верхівці у нас бантик, на іншій картинці зірочка. Далі дивимось на іграшку прикрасу, у нас є півмісяць і ромб різні, так? Також зверніть увагу на подаруночок. У нас з вами жовтий бантик на подаруночку, а на іншій картинці червоний. І ще одна коробочка у нас має сніжинку, відмінну від іншої, а також червона кулька. На одній картинці вона маленька, а на другій велика. Отже, ну як, ви знайшли всі 5 відмінностей? Думаю, так. Молодці.
Ну що, мої любі, перейдемо з вами до обчислення прикладів. Але перед цим, як і завжди, ми виконаємо невеличку розминочку для наших пальчиків. Я пропоную вам набрати на кожній спиці абакусу число 7. Поїхали разом зі мною. Пам'ятаємо, що ми виконуємо цю вправу одним рухом, набираємо на кожній спиці абакуса 7, потім очищаємо так, як ми любимо з вами, і наберемо на кожній спиці абакусу число 8. Одночасно, одним рухом на кожній спиці набрали число 8. А тепер не поспішайте очищати абакус. Давайте ми з вами на кожній спиці залишимо лише один. Уважно, нам потрібно відняти з вами 6. Неправильно сказала 7, так? Да. Отже, давайте віднімаємо. Але не поспішайте очищати абакус, давайте з вами ще продовжимо. Я хочу, щоб зараз на кожній спиці залишилось лише один. А для цього нам з вами потрібно відняти 7. Отже, віднімаємо 7. На кожній спиці абакусу одночасно одним рухом ми маємо відняти число 7.
Виконали вправу? Ну і давайте ось так швидесенько очистимо наш абакус, і на цьому ми завершимо нашу розминку і перейдемо до обчислення прикладів. Починаємо обчислювати перший приклад. Дивимося уважно. 8, рахуємо разом з вами. Відняти 7, ми тільки що це якраз тренувалися. 6, пам'ятаємо одним рухом, і ми отримуємо з вами відповідь 7. Прекрасно, мої любі, очищаємо абакус, дивимося другий приклад. Він є досить простим. 1, 5, відняти 1. І ми отримали з вами відповідь 5. Чудово, мої хороші. Очищаємо абакус, дивимося на третій приклад. 6. Одним рухом нагадую. 3. Відняти 8. Отримуємо з вами відповідь 1. Прекрасно, молодці. Очищаємо абакус. Дивимося наступний, четвертий приклад. 2, 6. Одним рухом. Відняти 2. Отримуємо відповідь 6. Прекрасно. Можемо з вами глянути на наступний приклад. П'ятий приклад. Дивимося, обчислюємо разом. 3, 5, відняти 6. Отримуємо відповідь 2. Чудово, мої хороші. Очищаємо абакус і дивимося на шостий приклад. 4. Відняти 2, 5. Отримали з вами відповідь 7. Прекрасно, мої любі. Можемо перейти з вами на наступного прикладу. Отже, сьомий наш приклад. 7. Набираємо одним рухом. 1. Відняти 5. Отримуємо 3. Чудово, молодці. Наступний приклад. Восьмий. 5. 4. Відняти 3. Абакус показує число 6. Прекрасно, мої любі, ви чудово впоруєтеся з цим завданням. Дев'ятий приклад. 3, 6. Відняти 8. Отримуємо відповідь 1. Чудово, мої любі. І останній десятий приклад із цього блоку. Набираємо 7, відняти 1, відняти 5 і отримали відповідь 1. Чудово, з цим блоком прикладів у нас завершено. Він був досить простим, його можна назвати також такою невеличкою нашою розминочкою, так? Чудово, мої любі.
Дивимося на новий блок прикладів. Зверніть одразу увагу, що в цьому блоці прикладів у нас є як одноцифрові, так і двоцифрові числа. Тож, якщо нам буде траплятися двоцифрове число, ви пам'ятаєте, що ми з вами одночасно одним рухом набираємо його на абакусі, так? Отже, але просто працюємо двома ручками одночасно. Давайте з вами спробуємо перше число 5. Далі 84. Звертаю вашу увагу, що ми набираємо одночасно. 84 набрали, да? Далі відняти 6, уже тепер однією ручкою прибираємо 6, так? І дивимося відповідь. У нас з вами абакус показує число 83. Вийшло у вас? Чудово! Тепер очищаємо абакус. Дивимося другий приклад. 2. 76. Знову таки нагадую, одним рухом, бачите, як я набираю? 76. Одним рухом. Відняти 1. Абакус показує число 77. Прекрасно, давайте очистимо абакус. Перейдемо до третього прикладу. 7. Наступне число 91. Уважненько, одним рухом 91. Відняти 2. Наш абакус показує число 96. Вийшло? Прекрасно, мої любі. Очищаємо абакус. Дивимося на наступний приклад. 1, 63, 5. І наш абакус показує число 69. Чудово, мої любі. Очищаємо абакус. Дивимося на наступний, п'ятий приклад. 4. Наступне число 75. Уважно одним рухом. Відняти 5. Абакус показує число 74. Вийшло у вас таке число? Прекрасно! Тоді ми можемо з вами переходити до шостого прикладу. Шостий приклад у нас з вами 8, 40, відняти 7, і абакус показує число 41. Прекрасно! Очищаємо абакус. Дивимося наступний, сьомий приклад. 2, 95, 1. І абакус показує число 98. Прекрасно. Очищаємо абакус. Сподіваюсь, у вас все добре виходить, бо ми йдемо до восьмого прикладу. Отже, 6, 82, уважно, 82, відняти 3, і абакус показує число 85. Чудово, мої любі! Дивимося з вами наступний приклад. 3, 56, відняти 4, і абакус показує число 55. Прекрасно. Ось ми з вами вже дісталися до 10-го прикладу. Обчислимо його. 9, 70, відняти 8. Абакус показує число 71. Сподіваюсь, вам було нескладно і ви з цим завданням впорались, мої любі. Розпочинаємо обчислювати новий блок прикладів. Дивимося. Перше число першого прикладу 6, 43, відняти 5 і відповідь 44. Прекрасно. Очищаємо. Наступний другий приклад. 1, 38, відняти 9, відповідь 30. Прекрасно. Очищаємо абакус. Третій приклад. 1, 75, 2. Абакус показує число 78. Прекрасно. Очищаємо абакус. Дивимося з вами на наступний приклад. 3, 66, уважно, одним рухом набираємо. Відняти 7. Абакус показує число 62. Прекрасно. Очищаємо. Дивимося наступний приклад. 4, 15, уважно. Відняти 6. І наш абакус показує число 13. Прекрасно, мої любі. Так. Наступний у нас з вами шостий приклад. 9, 20. Відняти 3. Опускаємо три кісточки. Відповідь у нас до цього прикладу 26. Прекрасно. Давайте очистимо абакус. Дивимося з вами наступний приклад. 4, 35, Відняти 1. Абакус показує число 38. Так, чудово, мої любі, ви впоралися з цим завданням. Дивимося на наступний приклад. 3, 46, відняти 11. Абакус показує число 38. Чудово! Очищаємо з вами знову абакус і дивимося на наступний приклад. 7, 11, 50. Абакус показує число 68. Прекрасно. Очищаємо абакус. Останній приклад цього блоку. 2, 42, 5. І відповідь цього прикладу 49. Прекрасно! Молодці! Ми справилися з цим блоком прикладів. Я вас вітаю! Наступний блок прикладів перед вами. Почнемо його обчислювати. Дивимося уважно. 83, нагадую, одним рухом набираємо 83. Відняти 2, 7. Абакус показує число 88. Прекрасно. Очищаємо абакус. Другий приклад. 5, 4, 90. І відповідь 99. Чудово, мої любі. Очищаємо абакус. Третій приклад. 12, 7, відняти 6. Відповідь показує 13. Чудово, мої любі. Дивимося з вами на наступний, четвертий приклад. 48. Відняти 7, 5. І абакус показує число 46. Прекрасно. Очищаємо. П'ятий приклад. 9, 20, відняти 8. І абакус показує число 21. Прекрасно, мої любі, ви впорались. Шостий приклад. 37, Відняти 6, 3. Абакус показує число 34. Очищаємо абакус. Дивимось наступний приклад. 2, 97, відняти 6. Абакус показує число 93. Прекрасно. Очищаємо і переходимо з вами до наступного прикладу. 54, відняти 2, 7. Відповідь 59. Прекрасно, ви впорались з цим завданням. Дивимось наступний приклад. 61, 8, відняти 4. Абакус показує число 65. Прекрасно, впорались, очищаємо. І ось у нас з вами вже останній приклад цього блоку. 23, 5, відняти 6. Абакус показує число 22. І відповідь 22 є відповіддю до 10-го, останнього прикладу цього блоку.
Зараз виконаємо з вами трошки інше завдання. Перед вами на екрані з'явиться таблиця з числами. Вам потрібно дуже швиденько шукати цифри в цій таблиці від 1 до 10. Готові? Отже, уважно дивимося на екран, шукаємо числа від 1 до 10 по порядку. Отже, вперед! І отже, час у нас з вами закінчується. Стоп! Я сподіваюся, ви встигли знайти всі числа до 10. Хто не встиг, не засмучуємось, ми з вами вчимося, і будь-який результат уже є хорошим результатом. Адже ви стараєтеся, ви в мене молодці. І залишилося в нас з вами лише одне завдання на сьогодні – це порахувати ментально. Отже, заплющуємо очі, уявляємо очищений абакус, всі небесні кісточки підняті вгору, всі земні кісточки опущені вниз, і ми з вами починаємо рахувати. Уявно набираємо на абакусі 3, 5, відняти 2. Абакус показує число 6. Чудово! Давайте спробуємо трошки важчий приклад. Числа будуть двоцифрові. Одночасно набираємо на абакусі 77, відняти 11, 22. Абакус показує число 88. Прекрасно! Сподіваюсь, цей приклад не був занадто складним. Якщо його не вийшло порахувати, не засмучуйтесь, це не таке вже й просте завдання. Обчислимо з вами ще один приклад. 22 відняти 11, 33. Абакус показує число 44. Прекрасно, мої любі! Чудово! Рухаємося з вами далі. Набираємо на абакусі 10, 5, 4. Абакус показує число 19. Чудово! Очищаємо уявний абакус, бачимо перед собою очищений абакус. Спробуємо ще порахувати. Одночасно, уявно двома руками набираємо на абакусі 33, 55, відняти 11. Абакус показує число 77. Прекрасно. Обчислимо наступний приклад. У нас з вами зараз будуть одноцифрові та двоцифрові числа. Будьте уважними, сподіваюсь, завдання не буде сильно складним. Отже, очищений абакус, і ми набираємо 14, відняти 3, додати 11. Абакус показує число 22. Сподіваюсь, ви впоралися з завданням. Давайте спробуємо ще одне таке складненьке завдання вирішити. Дивимося з вами на очищений абакус, ми його уявляємо, так? І пробуємо рахувати. 4, 55, Додати 30. Абакус показує число 89. Важко, можливо, так, я знаю, це вже складніші приклади. Якщо не зовсім правильно, не засмучуємося. Ну і ще давайте пару прикладів розв'яжемо з вами. Очищений абакус уявили? Пробуємо рахувати. 11, 22, 66, відняти 77, абакус показує число 22. І останній на сьогодні приклад. Уявили очищений абакус, можемо рахувати. Пробуємо повільно, не поспішаючи, уявляйте кожен ваш рух. Бачите на абакусі уявному числа, які ви набираєте, щоб всі кісточки у вас рухались правильно, і тоді вам буде простіше рахувати. Отже, останній приклад. 21, додати 23, відняти 33 і відповідь 11. Прекрасно, мої любі! Це вже йдуть у нас важкі обчислення ментально. Не хвилюйтеся, ми з вами цьому будемо багато практикуватись і у вас обов'язково буде все виходити. Якщо поки що складно, не хвилюйтесь, це абсолютно нормально, ніякого стресу. Ми з вами всьому навчимося обов'язково, домовились? Молодці!
І на цьому всі сьогоднішні наші завдання ми з вами виконали. Я вас із цим вітаю. Пам'ятаєте, що домашнє завдання вас чекає, обов'язково виконуйте, будь ласка, і зустрінемося з вами на наступному уроці.